Щовівторка і щочетверга проводжу ще лекції для бухгалтерів і для власників фірм, які засновують, ось, наприклад, теж товариство з обмеженою відповідальністю. Або бухгалтери, які хочуть уже, або їх беруть, або вони планують вести ТОВ в повному об'ємі. Тому курс «Все про ТОВ» у нас уже десь місяць він відбувається, проходить і буде ще десь тривати десь місяць часу. Тому приєднатися можна, лекції всі в записі, всі в паперовому вигляді, в файловому вигляді документи всі теж збережені. Всі, хто долучиться на середині навіть курсу, то все отримає і дивиться лекції у своєму зручному часі, тому що, як показує те, що у нас практика, досвід уже, не завжди всі можуть долучитися саме в один і той самий час. Звісно, люди стараються, намагаються, але виходить по-різному. Тому записи завжди є збережені і можна їх ще кілька разів продивлятися, тому що інформація вона складна, важка, об'ємна, тому що це повне ведення товариства з обмеженою відповідальністю від реєстрації до подання фінансової звітності. Охоплюємо і ПДВ, і бухгалтерський облік, облікові системи, електронний документообіг, основні засоби, що таке автомобіль директора на підприємстві, чи можна на нього паливо списувати, чи можна його взагалі використовувати на підприємстві.
Чим відрізняється Так, чим відрізняється автомобіль директора від автомобіля логістичної компанії, якщо компанія саме ТОВ надає логістичні послуги і використовує автомобіль для роботи?
Ага, угу. Угу. От. Чи відрізняється, чи не відрізняється, як взагалі проводити, ну, і списання різних матеріалів, і техоглядів, якщо це можливо, і страхування, автострахування. Чи можна, чи не можна, тому що безліч питань завжди, не всі все розуміють. Зачасту, ну, дуже часто думають, що, наприклад, якщо я власник фірми, якщо я власниця фірми, якщо я директор фірми, все ж моє, то чого я не можу гроші з рахунка зняти, або чого я не можу на автомобіль свій власний домашній все списати, або чого я не можу, да, за свою, може, квартиру орендовану заплатити грошима фірми. Ну, якось.